Україні! Героям слава! Добрий вечір, Олександр. Так. Кефірчик, слава Україні, героям слава, Пупсік. Ні, у мене зараз з 8 до 10, зрозуміла, Пупсік. А може, й не будуть нині виключати. Подивимося. Кефірчик, я вас підтримую, дякую. А ви де мене не забули? А ви де мене не забули? Не забула, Пупсік, я ж читаю. Де ж ти бачив, щоб я тебе забула? Де ж внучка можна забути? Так, Івана, всім привіт від Діани, дзвонила, передавала. Зрозуміли, Іванка, дякуємо, будеш передавай її вітання. Так, охранник, я вас люблю. Добре, дякую. Так, Сухарик за своїх. Добрий вечір. 19:24. Добрий вечір. Каравелас. Каравелас. Сердечка нам доброго вечора. Євгеній, привіт із Ставрополя. Слава Україні. Привіт. І вам. Так, Філ. Привіт, привіт. Пупсік, а де бабця Оля? Пупсік, ми тільки в середу, в суботу і в неділю вдвох виходимо, а так по одному. Мартин, у вас вечір добрий вам. Узнал про шокотис. Узнали? Ні, ще чесно, Мартину, ще не дивилася, бо не мала часу. Не було коли. Ось. Вечір, як був час, то світло пропало, не було інтернету. Ось. Я зробила скріншот і хочу подивитися, бо я не знаю, що тут таке. Мені дуже, дуже цікаво. Так, Кефірчик, я на вас підписаний, дякую. Не забувайте лайчики ставити, хлопці, дівчата. В'ячеслав, добрий вечір, добрий вечір. Хвост Сілім, доброго вечора. Ілюша, не можу поняти, яко виска лі кажеться. Не можу зрозуміти. Зоя Філіпчук, все добре, Любаша, писала, але ти не бачила, пропустила. Зоя, може, й пропустила, вибачте, бо я вже так в кінці той стрім просто пролистала, тільки глянула, чи нема там фамілій таких, ну, президентів, там тих всіх політиків, щоб повидаляти. І все, я не дочитувала, бо вже не було коли, мені треба було попоратися, бо не вспіла би попорати, малий би пригнав худобу. А мені треба було ще вичистити і підстелити. Вибачте, але я вам дякую за підтримку.
Філ, слава Україні, героям, слава Іваночка. У нас вчора мали виключати з 9 до 23, але не виключили. Мабуть, знали, що я сиджу, гриби чищу. О, бачите, Іванка, напевно. Вони спеціально, щоб ви перечистили, щоб вони не почервивіли. Соломія, а Оля веде Ютуб? Яка моя Оля? Ні, зараз Ютубу не веде, Соломійка. Зараз вона Ютубу не веде. Добрий орк. А що таке? Світла нема? Як нема? На ти що не бачу, світе світло. Івана, Ілля, привіт. Пупсик, добре, бабцю, потом зайду. Зараз іду собі пельмені зварю. Давай, пупсик, вари смачних пельменів, щоб ти голодний не був. Іночка, добрий вечір вам, Люба, і всім, хто в чаті. Добрий вечір, Іночка, і вам. В'ячеслав, як у вас там діла? Все добре, завтра буде ще краще. Майор, що ви бігаєте? Ви що, не бачите, я сиджу на ліжку, стрім веду. Куди я біжу? Соломія, якщо так, то як називається її канал? Соломія, моя Оля не веде. Перше вона вела канал, звався «Життя в Польщі». А якщо ви маєте на увазі про Олю, ту, що Оля Чумаченко, то канал зветься Оля Чумаченко «В'язані крючком іграшки». Раїса, доброго вечора. Доброго вечора. Зоя Філіпчук була у відпустці. Греція, Польща, Україна. Зараз вже на роботі. Вітаю всіх, хто в чаті. Зрозуміла, Зоя, це добре, що були в відпустці, що трошки відпочили. Хай Бог дає сили і здоров'я. Станіслав.